Yırcı quşlar avelene mavı kökniñ töründe, Menim yarim meni bekley Tole adlı köyünde. Güzelimniñ yanaqları, dudaqları şekerday, Toy cıyında oynağanda yalday aqquday. Oyna güzel, oyna güzel, oyna canım, oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna.
Для мене кримськотатарський прапор, сьогодні мене багато про це питають, що він означає. Він означає для мене свободу і гідність, і ідентичність. І я дуже дякую Меджлісу, дуже дякую партнерам за те, що підтримуєте, за те, що довіряєте, за те, що підтримуєте ініціативи, які ми намагаємося впроваджувати. І ми зі свого боку, також як державна інституція, будемо робити все для того, щоб здійснювати захист прав кримськотатарського народу, розвиток і повернення, деокупація і реінтеграція Криму.
Canım, oyna, sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna.